Вітаю, шановна громада, шановна Україна. Як завжди в нашій програмі «Люди громади» ми говоримо про людей, які знають, як змінювати себе та світ навколо. Сьогодні в наших гостях Яна, чарівна художниця, творча особистість. І знайомтесь, будь ласка, дякую, Яна, що ти до нас приєдналася.
Дякую.
І мені цікаво дізнатися, як ти взагалі створила себе і твориш не тільки себе, а ще мистецтво, яке навіть коло тебе постійно, тому що ти як викладачка, ще як художниця.
Так, так.
І ми поговоримо зараз про тебе, тому що багато людей, я хочу, щоб про тебе дізналися не тільки в нашій громаді, а й в Україні. І так, з чого ми почнемо? Давай поговоримо, як це було в тебе в дитинстві.
Ви знаєте, як то кажуть, я, мабуть, народилася вже з пензликом в руках, тому що з раннього дитинства вдома було помальовано все. Стіни, підлога. Це просто батьки щодня вивозили ось такі тонни паперу з дитячими малюнками і, напевно, вже тоді мама зрозуміла, що ось у нас народилася творча дитина і що ми будемо з нею робити. І з дитинства мене записували на всі можливі гуртки, це було і образотворче мистецтво, і прикладне. Я ліпила, вишивала, в'язала, тобто, ну, спробувала все, що тільки можна. А, і вже, мабуть, коли була у сьомому-восьмому класі, я зрозуміла, що от настав той момент, коли вже скоро мені обирати професію, а, і я б хотіла пов'язати своє життя з мистецтвом.
Як твої батьки зрозуміли, що тебе отак от у тому шляху треба налаштовувати і направляти?
Я думаю, це було очевидно, тому що я з раннього віку максимально тягнулася до творчості. А це ми кудись виходимо гуляти в Київ, я бачу якийсь кружок, я бачу художника вуличного, який стоїть, малює, і це просто все, я нічого більше не бачу, я стою біля нього, це рот відкритий, мама, давай ще подивимося. І, ну, мені здається, тут все було очевидно, і <laughs> так все пішло.
Як твої батьки пов'язані з мистецтвом? Хтось з них малює або хтось з них щось робить таке?
Дуже цікава історія. Моя мама малює і бабуся малює, але так склалося, що бабуся взагалі якось з цим своє життя не пов'язала. Радянський Союз тоді було якось не до того, і взагалі тоді а, не популяриз-, не популяризувалося бути художником. А от мама, вона взагалі максимально творча, я от повністю така, як вона, але так склалося, що в день, коли вона мала їхати на іспит в художню студію, а, вірніше в художню школу, вона а, зламала ногу. І вона не поїхала, і якось тоді в неї все в житті пішло іншою стежкою. І вона мені завжди казала, що е, я в тобі бачу себе, і я б дуже хотіла, щоб ти здійснила мрії мої, які я не змогла здійснити.
А твої перші роботи, вони були які? Про що ти малювала?
Це все було максимально дівчаче, це були якісь діснеївські принцеси, лялечки, казкові персонажі, ну, максимально все таке дівчаче. І, до речі, за освітою, в мене перша освіта, я закінчила коледж, а я взагалі художник-модельєр, тобто дизайнер жіночого одягу.
Ну, якщо ти малювала всі такі казкові персонажі, то надихнула тебе Діснейленд, якісь телебачення, звісно, якісь історії мультяшні.
Так, так, так. Так, так.
І саме з цих прикладів ти брала костюми, образи.
Спочатку так, так. Я не, не дуже розуміла, що таке мода, тому що це був дві тисячі п'ятнадцятий рік чи шістнадцятий. А тоді ще Інстаграм тільки-тільки починав розвиватися, ще не було цих всіх блогерів, інфлюенсерів. А, все, що в нас було про моду, це журнал «Юна леді» і щось типу такого. От, і моду ми брали з того, що бачили. А це були якісь мультфільми, серіали підліткові, американські, всяке таке.
Напевно, ти навчала, да, про інших художниць, саме жінок. І яка доля тебе так спонукала, дала поштовх до розвитку?
А, знаєте, в мистецтві так багато жінок-художниць, але ми так про них мало знаємо. І це така біль, тому що, ну, так склалося історично, да, от що раніше жінка – це лише народити, виховати дітей, кухня, готування, все. Типу, це все, чим обмежувалося жіноче життя. А, і бути жінкою-художником, ну, це якось, ну, можливо, хобі, да, не більше. А як за роботу, навіть зараз я зустрічаю людей постійно в роботі щодня. Це мої клієнти, навіть так як я навчаю діток, і багато батьків сприймає мистецтво, да, роботу художника просто як хобі. Я дуже часто чую в адресу, от, всі художники бідні, ви там не прокормите себе, ви не заробите гроші елементарно там собі оплатити комуналку, всяке таке. А я хочу сказати, що цей стереотип потрібно зламати, про те, що художники бідні, мало заробляють і не можуть розвиватися і створювати класні продукти.
Як ти вважаєш, чому було такий складений міф або умови, історичні умови, які так склалися щодо бідності художників?
А, до речі, не скрізь так було. Це саме от на пострадянських просторах так склалося. А, до приходу радянської влади художники були еталоном. Це були люди, верхівка суспільства, люди, яких запрошували до палаців, малювати визначних людей, королів, королев. Тобто це люди, які завжди, от вони були от, от там. І потім так склалося, що роботу художника от асоціювали з усім оцим королівським, да, те, що радянська влада намагалася витіснити. А, і тому от якось занепала дуже в ці часи ця професія, і в нас <laughs> навіть завжди, коли я вчилася, а, Були такі вчителі, да, які казали, що от будете на, вибачте, на Майдані по п'ятдесят гривень малювати портрети.
На що ти відповідала?
Я казала, що ні, мені таке не підходить. Я кажу, я, будучи студенткою, бачила більше можливостей в розвитку, ніж деякі мої викладачі.
Коли ти прийняла рішення в сьомому класі вже піти навчатися, мати тебе підтримала і ти їй за це вдячна. А що ти, які були твої перші кроки, твої мрії саме до навчання і що здійснилося, що ні?
Ну, я, мабуть, як і всі студенти, йшла з великими амбіціями, з великими мріями. Дуже багато хотілося реалізувати. Я прямо от бачила себе дизайнером на подіумах, я мріяла про власний бренд одягу. І потім так складається, <laughs> що коли ти вчишся і дізнаєшся оце все зсередини, за кулісся, да, що відбувається за подіумами, як дизайнери створюють свої колекції, я зрозуміла, що це все дуже великі гроші, це потрібно мати реально потужну команду. От, я, будучи звичайною студенткою, дівчинкою з простої родини, у мене цього всього не було, і я якось зрозуміла, що ця мрія на паузі. Я не можу сказати, чи я ще колись до неї повернусь, тому що зараз у мене вектор трішки змістився в інше, ну так життя склалося, але я насправді дуже рада, що так вийшло. От. А, тому саме в моїй справі те, що я вивчала, щоб бути дизайнером, це дійсно потрібно мати капітал.
Дивись, якщо ми будемо розглядати художник, це про себе і про витвір мистецтва зсередині назовні. Якщо ми говоримо про дизайнерський, то це я це, скоріш за все, потреба ззовні, яка обробляється всередині, і там потрібні гроші. Так я розумію?
А, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що а, дизайнер теж може створювати те, що в нього всередині, і демонструвати це в одязі, да? І вже тоді шукає клієнта під свій виріб. А може навпаки працювати, коли у нього є запит від клієнта, а, я хочу такий-такий образ, будь ласка, створіть для мене на певну подію. Тоді дизайнер його створює вже під потреби клієнта.
Звісно, але як працює в сучасному світі насамперед?
І так, і так працюю.
І так, і так.
Да, в залежності від того, від вашої аудиторії.
А в тебе були такі запити? Створи, намалюй, продай.
Так, так, так.
Що це було? Яку колекцію ти робила?
А, ще коли вчилася, я робила колекції саме навчальні, з якими їздили потім по конкурсах і в Харків, у Львів, Тернопіль. Дуже багато міст ми об'їздили на різні конкурси. Із з таких запитів поза межами навчання, то це зазвичай були, наприклад, намалюй нам колекцію спортивного одягу, да, там для спортсменів, якась збірна команда. От, або, ну, зазвичай це були саме запити від спортсменів.
Чи були в тебе вдячні клієнти, які ти прям попала в саме серце, те, що ти зробила?
Е, знаєте, е, так як я була ще студенткою, то взагалі майже всі роботи, які я виконувала, це було, як то кажуть, по бартеру.
Тобто я людині щось, вона мені щось, от таким чином. А, ну, але в мене ніколи такого не було, ні в художній діяльності, ні в дизайнерській, щоб людина не була мені вдячна. От ніколи, слава Богу, мені так не траплялося невдячних клієнтів. Завжди всі були задоволені роботою.
Ти поставила цю професію, цю мету, ідею створювати клас-, класний одяг на паузу. Що спонукало тебе це зробити?
А, саме брак фінансів, я думаю, тому що це дуже, дуже дороговартісна дійсно робота. І я завжди казала, що я бачила це все зсередини, роботу конструкторів, технологів, швейна промисловість. І коли я дізнавалася, скільки отримують люди за свій труд, дуже тяжкий труд, я розуміла, що такі гроші я платити не хочу. А, і, а більших грошей, на жаль, в мене немає, щоб да, наняти людину зробити цю роботу. От, сама б я б, напевне, не потягнула. Але, як то кажуть, я думаю, що якби дійсно була велика мета, і якби я цього прям дійсно дуже хотіла, і мені це щиро потрібно було, то можна було б і самій почати, але, напевне, не дарма воно так сталося, значить, воно не зовсім моє.
Угу. І що ти винесла з того, що ти от попрацювала дизайнеркою колекцій, створювала? Саме головне, що це дало тобі в характері, в, що дало тобі це в характері?
Я думаю, навчання в мене було дуже складне, і воно мене дуже загартувало в плані, що були моменти, коли тобі кажуть, у тебе дуже короткі терміни, дуже мало ресурсів, і тобі треба зробити щось вау. Тобто це максимально тебе заганяють в такі рамки, мегакритичні умови, де ти маєш створити вау-ефект. І це завжди зі мною працювало, тому що коли я така людина, що коли у мене максимально комфортні умови, коли я розслаблена, якось не зовсім той результат. А, а коли мене ось так е, <laughs> тримають, да, в рукавицях, то набагато крутіше виходить. Я думаю, це ну, пов'язано з тим, як мій мозок генерує творчі ідеї.
Це дуже приємно. І який напрямок ти обираєш в мистецтві?
А, ну, більше за все, мені подобається готувати учнів до вступу. Тобто це дев'ятий-одинадцятий клас. Ті, хто вирішили зв'язати своє життя з творчістю, обирають вступи на такі напрямки, де потрібен творчий конкурс, і, відповідно, потрібна підготовка до нього. І готую таких учнів до вступу.
Це цікаво.
Ну і, звичайно, маленькі ще. Від, взагалі працюю від трьох років і до безліміта. <laughs>
В нас в громаді багато талановитих дітей, я так розумію.
Так, дуже-дуже.
Вони швидко сприймають те, що ти говориш.
А, ну, залежить від дитини, звичайно, але, в принципі, так, досить швидко.
Угу. Свою майстерність ти, ти передаєш не тільки дітям, але сама ще малюєш картини.
Так, так.
А про що це картини і як ти знаходиш час на малювання?
А, насправді, зараз це така біль для мене <laughs> через те, що в мене дев'яносто п'ять відсотків часу це викладання, викладання, викладання.
От, і на себе, на свою творчість залишається дуже мало часу, але я дуже хочу це виправити. А, і сьогодні я вам принесла ті роботи, які я малювала ще в студентські роки, тому що а, останні роботи я або дарую, або продаю. От, дуже багато робіт у мене за час війни продалося саме за кордоном. От зараз, на жаль, так складається, що в Україні попит на а, мистецтво знижується, але за кордоном досить непогані умови, і тому багато художників, моїх знайомих, а, продають свої роботи за кордоном.
Може, ти сказала, що саме цей час, коли Україна має виправити цю ситуацію, тому що художник – це не про бідність, це саме про розкіш і про творчість, це про достаток, тому що якщо ти маєш час малювати, це ти маєш час відтворювати, це, це про заможність, правильно?
Так, так. Так. Так.
Може, це і є шанс змінити уяву людей саме про художників та їх творчість.
А якщо...
От саме про що це картина?
А, чесно, вони, ці картини не мають ніякого певного сенсу, вони були створені з метою відточення навиків. Тобто це були учбові роботи, які а, дівчинку я малювала ще в коледжі, коли навчалася на третьому курсі. Інші картини більш новіші, здається, двадцять третього року, а, і теж були створені з метою от саме наочно продемонструвати. А, я працюю в сфері класичного живопису, тобто це були етюди, акрилова картина акрилом, це олією.
Вони зрозуміли людям.
Так, вони максимально прості. Чому я працюю в цій техніці, її найлегше продати. Тому що етюди, вони, як правило, швидко малюються, коштують відносно недорого і дуже вдало поєднуються з будь-яким інтер'єром. Тому я працюю в цій техніці, плюс вона мені дуже близька, а моя тематика – це жінки і квіти. <laughs>
А хто твої клієнти на Заході?
Це до Америки я ще ні разу не продавала, а в Європі багато країн. Це переважно Італія, Німеччина, Англія, Польща.
Це взагалі українці чи інші іноземці?
Українці, які виїхали, наприклад, живуть за кордоном, або іноземці.
А як ти передаєш?
<laughs> Є різні шляхи, як можна картину вивезти з України. О, я або, якщо це якісь знайомі, наприклад, їдуть клієнтів, то вони можуть попросити а, перевезти. Але для того, щоб перевезти картину через кордон, мало хто про це знає, але потрібні офіційні документи. Тобто спочатку художник створює роботу, продає її, а потім створює на неї документацію, яка дозволяє безпечно їй покинути митний кордон. Тому що так як картини є об'єктом культурної спадщини, надбання, вони представляють цінність, і ці папери є підтвердженням того, що в них немає культурної цінності особливої, я не кажу про музейні експонати.
І людина може спокійно вивезти її за кордон. Тобто це є своєрідний паспорт роботи, де є фотографія, назва, дата створення, матеріали, автор, трішки про картину.
Ну, взагалі, це саме такий безризиковий шлях для того, щоб наші картини потрапляли за кордон, вони мали всі необхідні документи.
Так, так.
І а, залишався шлях, ну, залишилася печатка, що це українська, українське виробництво, правильно?
Так, так. Тобто у власника, який отримає картину, у нього, окрім роботи, буде ще й а, паспорт, який робиться українською і англійською мовами, тобто для міжнародних перевезень. А, абсолютно спокійно можна передати новою поштою, іншими перевізниками. Тобто, взагалі, головне, щоб був ось цей документ, паспорт на роботу.
Угу. Ти передаєш картини в такому вигляді або на холсті, чи в готовому вже з рамкою?
А, ось деякі роботи дійсно потрібно знімати з рами, тобто скручувати їх в рулон, в тубусі. А я такого не потребую, я залишаю їх просто на холсті, так як вони є. Єдине, що роблю гарне пакування, щоб вона не побилася, нічого з нею не сталося в дорозі, і ось так в цілому вигляді її відправляю замовнику.
Ти знаєш, це дуже надихає. Коли я таке чую, що наше мистецтво потрапляє за кордон і все офіційно, це взагалі просто як код, паспорт українського походження, який дає свої родзинки саме за кордоном. А якщо це роблять наші такі молоді художниці, як ти, жінка в мистецтві, то взагалі я цим пишаюсь. І я дуже тобі вдячна, що ти це робиш. А от з учнями, як, якщо ти з ними малюєш, у вас була якась така твоя ідея, щоб ти щось спільне з ними намалювала, і ви зробили якусь виставку своїх робіт разом з учнями?
А, в мене дуже багато планів, чесно, і виставки хочеться, і якісь для громади щось хочеться показати взагалі, чим би ми могли. У нас дуже багато є чим пишатися, наші, у нас дуже багато талановитих дітей, і це все дуже хочеться показувати. А, але з, час, з часом війни, а, знову-таки, через брак коштів, да, от в нас зменшились, зменшилися конкурси. У нас раніше було дуже багато конкурсів, куди можна було податися, показати свою творчість, показати творчість дітей. А з кожним роком якось м- саме на творчості дуже економлять. І мене це дуже-дуже засмучує. Немає можливості розвиватися.
Як змінилось з повномасштабним вторгненням а твій творчий настрій?
Ви знаєте, коли почалася війна, я перший місяць нікуди не виїжджала з родиною, і до дев'ятого березня ми всі були в Білогородці, і коли в тебе тут під боком на балконі ти бачиш, як Гостомель горить, і це все просто ці вибухи, у тебе вікна трясуться ось так. Це дуже великий стрес для психіки, для, взагалі для організму, і я відразу йшла по папір, я відразу йшла по акварель, і я за часи війни, так як було дуже багато вільного часу, і треба було якось кудись оці думки дівати, якось себе заспокоювати, я створила дуже багато акварельних робіт.
Це на, на тему квітів.
На тему?
Квіти, пейзажі, тобто те, де я, так як я бачила за вікном а, чорний дим, а, максимально, ну, такі картини, які мені як художниці не хотілося би бачити.
Угу.
Да? Максимально те, те, що протилежне мені. А, я на папері створювала той світ, який би я б хотіла бачити за вікном. Але, на жаль, реалії були інші.
А, ти сказала, що у нас дуже багато дітей в громаді, і хочеться, щоб дізнався світ про наших людей, про українців. А, яка картина має бути, якщо б тобі дали замовлення, або б ти сама відтворила нашу громаду, наприклад? Яка вона має бути, ця картина?
Ну, у мене відразу асоціація виникає зі стародавнім Білгородом. Я ще зі школи захоплювалась легендою про Білгород, Білгородський кисіль, про наш герб, у нас такий чарівний лебедь на гербі. Мені здається, це було б щось на старовинну тематику, от Київська Русь, наш лебідь, щось таке пов'язане з цим.
А, картина перемоги. Яка вона має бути в твоєму уявленні і чи зможеш ти її намалювати?
Точно кольорова. <laughs> Точно кольорова, точно з квітами, тому що для мене квіти, як ви помітили, я дуже багато малюю квітів, для мене це те, з чим я себе ототожнюю, для мене це м- прообраз життя. Тобто, да, квітка росте там, де є життя, там, де є вода, є ґрунт. А, і це точно було б багато квітів на ній, ем, сонця багато, тепла, любові. Тобто вона була якась би дуже-дуже світла.
Яна, я тобі бажаю великого успіху, а розквітання, як той квіточці, в мистецтві, в особистому житті.
Дякую.
І всім людям Білогородської громади та всій Україні я бажаю, щоб ваше мистецтво в вашій душі теж розквітало, як та квіточка на різного роду папері, малюнках, листах. Все, що ви бачите перед собою, малюйте, відтворюйте, бо це приносить радість не тільки для вас, а для всіх людей, які з вами спілкуються. Лунайте, відокремлюйте від себе тільки радості, позитивні емоції і будемо вдячні таким людям, як Яна, спілкуватися і відкривати один для одного. Я бажаю тобі успіху і на все добре.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.